Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Відео сьогодні присвячується темі добрив. Які є добрива, як їх використовувати, їхня класифікація, характеристика. І насамперед хочу зупинитися і присвятити основну частину е, е, відео саме пролонгованому добриву нового покоління, показати, як я буду вносити таке добриво, розповісти про його плюси, а також і мінуси. Коли бачать, як ці квітнуть квіти рясно і гарно, насамперед усі чомусь запитують, чим ви кормите свої рослини. Але добрива – це, звісно, одна лише із складових агротехніки догляду за всіма своїми моїми пеларгоніями. А більшу частину займають ще багато ряд інших моментів, такі як ґрунт, вчасний полив, пересадка, освітлення, температурний режим і дуже багато-багато інших складових. А добриво, звісно, займає одну із основних позицій в цьому переліку. Давайте зупинимося спершу на тому, які є добрива. Добрива поділяються на органічні та мінеральні. Що таке органічні добрива? Це насамперед такі добрива, які вдома можна отримати як компост, тобто рослинні рештки, які перегнивають, які можна використати як добриво. Також органічне добриво тваринного походження, також воно є різного виду, і можна також перегній цей вносити рослин, під рослини. Звісно, я такого добрива не вносю під свої рослини, тому що в ньому міститься в основному азот, і воно лише спричинить жирування рослин, і воно не має того балансу, який є в добривах, які ми купляємо. Там вже є збалансовано, як ми знаємо, формула ен пе ка, азот, фосфор і калій. Знаючи цю формулу, розбираючись у ній, ми можемо підбирати те, що нам потрібно, і розуміти, коли вносити, яку формулу використовувати і, і так далі. Далі є ще, ось ще в мене є ось такі органічні добрива куплені, це такі як Віва. В ньому містяться також, крім органіки, ще амінокислоти, пептиди і так далі, збалансовано. Тоді в мене є ізабіон, гарне добриво, для біологічного добрива для підвищення врожайності, якості продукції, стійкості рослин до несприятливих умов. Також ще я використовувала в цьому році по листу ен ве сто один, це витяжка із хвої. Це все органічні добрива, збалансовані вже, підібрана формула, направлена на, на, конкретно на якусь частину, чи це росту, чи це врожайності, чи імунітету, чи цвітіння. Також є мінеральні добрива, які також поділяються ще на швидкорозчинні, ось кристалічні.
Як ви бачите, добрива. Ось вони у вигляді кристалів. Вони дуже легко розчиняються, коли ми їх розчиняємо у воді. Ось в мене таке також є. Бачите, те, те жовтеньке, це синеньке, тому що це різні, різні фірми. Не буду називати, нема значення. Головне для мене це не фірма, а ось така формула. Також ось подивіться, оце формула, яка для мене важлива. Я собі використовую таку формулу. І також є, ще поділяються мінеральні добрива на хелатні. Це такі, от я не поклала пачечку з собою, це добрива, які використовуються тільки по листу, тому що ось таке добриво, наприклад, тільки під корінь вноситься, по листу воно не підходить, в ньому міститься багато солей. А для по листу добриво воно спеціально вже таке виготовлене у хелатній формі, яке воно ефективно поглинається листом і приносить користь. Але вже під корінь те добриво не засвоюється. Тому я використовую і під лист, і під, і під корінь. І також в теплиці зручно дуже використовувати, тому коли великий об'єм по листу. Я також цим користуюся. І ось я хочу зупинитися на такому добриві, як добриво пролонгованої дії. Що це означає? Це нове, це добрива нового покоління. Що це означає? Це добрива, які вносяться один раз на певний час, на, на певний, на довгий період, у вигляді кульок воно. Але все, що стосується цього добрива, написано на пачці. Також ці такі добрива пролонгованої дії, вони є, мають також формулу. Їх також потрібно вибирати і звертати увагу на цю формулу. От у мене на даний момент добриво спрямоване на ріст. Велика Н – це азоту дванадцять, фосфору сім, а калію вісімнадцять. Тобто це і, і також є магній, магній в ньому міститься додатково. Що означає? Тобто рослина буде рости і закладати бутони і квітнути. Ось тому ось це добриво, воно вноситься три-п'ять грам на один літр води. Все написано на пачці, все читаючи, ми нічого не, не зробимо лишнього. Пролонгована дія до чотирьох місяців. Тобто це добриво вноситься при пересадці. Через чотири місяці воно, воно розчиняється. Ось так, погляньте. Я зараз покажу, яке воно на вигляд.
Ось, воно має вигляд кульок. Добриво знаходиться у середині кульки, зверху така капсулка. Коли потрапляє волога, коли ми підливаємо, це добриво розчиняється поступово і відбувається підживлення нашої рослини. Вноситься три-п'ять грам на один літр ґрунту. Але є один нюанс. Рослини треба якраз у цей період або пересаджувати, або потім, коли воно вже перестає діяти, підживлювати іншими добривами. Тому, які плюси цього добрива? Це добриво для тих, хто дуже зайнятий, хто не має часу лишній раз там підкормити свою рослину, не має часу цим займатися. Вносить один раз і насолоджується ростом і цвітінням своїх рослин. Які мінуси цього добрива? А мінуси є, ще й значні. Добриво вноситься і ми вже нічого не можемо змінити. Коли спека, ми знаємо, добрива не засвоюються, а можуть навіть причинити шкоду. Коли вище тридцять градусів, добрива ми не підкармлюємо, я, я це наголошую, тому що повинні це знати. Ми просто підливаємо тоді водичкою. Нічого ми не вносимо лишнього, тому що те добриво може нашкодити рослині. Воно тільки засолює ґрунт. А це добриво вже воно буде постійно також у спеку виділятися, і рослина може просто прихворіти. Тому сьогодні я хочу підкормити. У мене є такий кущик. Ось погляньте, думаю, ви бачите, який заклав бутончики, але йому тісний горщик. Йому тісний горщик. Що тісний, я бачу ось по цьому пожовклому листі. Ось це говорить, що йому тісно. Добриво я буду вносити ось сюди на дно трошки горщика. І, і трошечки на серединку по краях. Внесу я третю частину, зменшую для того, що я планую далі використовувати підживлення по листу і під корінь, до, до, допідкормлювати, крім осмокоту. Тому я беру на горшечок, так як він два і чотири літри, я внесу два грами от на дно, просто по, по трошки сюди, трошки просипала. Далі досипаю ґрунту і також ще внесу один грам цього добрива. Багато не хочу, тому що краще внести зменшену дозу. Ось так. Мені досить. Далі ми ставимо наш кущик.
Просто не зачіпаючи ком землі, перевалка називається, коли не порушується ком землі, а просто переставляється і присипляється ґрунтом. Рослина нічого не відчула, але отримала більший об'єм, свіжий ґрунт. Вона зараз швиденько почне далі рости і отримає лише плюси. Ось так. Оце пересадила я з використанням добрива, яке я купила, це осмокот. Ось це все, що я хотіла вам розповісти по добривах. Дякую за увагу і до зустрічі!